E A Sports. It's in the game.
Всім привіт, це євронаші, і сьогодні у випуску про наступне. Зінченко отримав круте визнання від легендарної компанії. Де Мудрик де? Лунін виграв Кубок Іспанії. Коноплянка залишає Польщу. Та українець феєрить у чемпіонаті Азербайджану. Зінченко потрапив до символічної збірної сезону А П Л за версією легендарної компанії E A Sports, виробника симуляторів FIFA. Круте визнання від вас, Зіні, вподобайка за це. У матчі проти Ньюкасла він вийшов у стартовому складі Арсенала, але провів на полі лише шістдесят одну хвилину, після чого його замінили на Тірні. Зіна здійснив три виноси м'яча і одне перехоплення, встиг п'ятдесят разів торкнутися м'яча і зробити тридцять чотири паси з показником точності вісімдесят дев'ять з половиною відсотків. Єдина спроба довгої передачі була невдалою. Також він не виграв жодного єдиноборства, зате успішно провів три з чотирьох повітряні дуелі. Гермаші здобули непросту виїзну перемогу, але навіть букмекери не вірять в успіх Арсеналу. Хоча наші партнери з Фавбет все ще приймають ставки на чемпіона А П Л. Коефіцієнт на перемогу Ман-Сіті один нуль три, Арсенала п'ятнадцять. Для нових гравців бонус чотири з половиною тисячі гривень. Посилання в описі до відео. Будь всередині гри разом з Фавбет. Ну не клеїться поки що гра в Мудрика в Англії, хоч лусни. В основі він чи виходить на заміну, не клеїться. У матчі проти Борнмута українець з'явився у стартовому складі Челсі. Лемпард відвів йому шістдесят три хвилини, але єдине, чим Михайло запам'ятався – жовта картка за симуляцію. Він мав одну з двох вдалу спробу дриблінгу, тридцять два рази торкнувся м'яча. Показник точності його передач склав дев'яносто чотири і чотири відсотки, однак усі чотири навіси були невдалими. Мудрик виграв половину єдиноборств і одну повітряну дуель, один раз сфолив і заробив один штрафний. Оцінка від SofaScore шість і шість балів, одна з найгірших серед гравців Челсі. Українець залишав поле за рахунку один один, замість нього вийшов Стерлінг, який відзначився асистом. А взагалі-то Челсі вирвали перемогу на останніх хвилинах три один. Забарний всю гру провів у запасі. Це перша перемога синіх за десять матчів і перша після шести поразок поспіль під керівництвом Лемпарда. Тепер лондонці мають сорок два очки і можна заявити офіційно – Челсі цього сезону не вилетить чемпіоншип. Тим часом, за оцінкою англійського видання Mail Sport, Михайло Мудрик є одним з найгірших трансферів Челсі за останній час. З тринадцяти гравців, підписаних новим керівництвом, він аж на десятому місці за оцінкою видання. Андрій Лунін став володарем Кубка Іспанії. Його Реал у фіналі переміг Осасуну два один. Український голкіпер всю гру провів у запасі. Між іншим, Реал став четвертим клубом серед топ-футбольних країн Європи, хто здобував кубок своєї країни щонайменше двадцять разів. До речі, напишіть у коментарях, який клуб здобував кубок найбільше серед цієї четвірки.
Марсель Руслана Малиновського програв у гіперважливому матчі Лансу і замість конкуренції за чемпіонство опустився на третє місце Ліги один. Руслан вийшов у старті і провів на полі сімдесят шість хвилин. Двічі пробив повз ворота і один його удар був заблокований. Три з шести спроб його дриблінгу були вдалими, а точність передач склала сімдесят дев'ять і два відсотки. Зокрема, три з трьох довгі паси вийшли точними. Від SofaScore Руслан отримав сім і один балів. Це друга найкраща оцінка серед гравців Марселя, але поразка є поразка. Едуард Соболь відіграв п'ятдесят сім хвилин матчу проти прямого конкурента в боротьбі за збереження прописки Нанта. Його команда здобула надважливу перемогу два нуль, а сам Едуард отримав другу найгіршу оцінку серед гравців Страсбура. Але перемога є перемога. Євген Коноплянка може залишити Краковію вже влітку. Він дав коментар пресі, в якому розповів, що нічого не знає про своє майбутнє і не спілкувався з клубом щодо продовження угоди. Напишіть у коментарях, в якій команді Коно продовжить свою кар'єру, і вподобайте це відео, аби ваш вибір здійснився. Олексій Кащук, який на правах оренди з Шахтаря виступає за Сабах, став найбільш результативним українцем в історії чемпіонату Азербайджана. Він забив вже шістнадцять голів у поточному сезоні. Подобайте це відео та підпишіться на YouTube канал FanDay, аби не пропустити нічого важливого.